Привіт! Це знову Маргарита і знову Метиз Центр. Сьогодні розповім вам про кутники. Кутник – це не просто шмат металу, вони тримають в нашому житті все, від книжкових полиць до великих конструкцій. Ну і наших нервів під час ремонту. Перш за все, кутники є двох видів – монтажний і з плунжером. І нехай знавці мені заперечать, це класифікація за міжнародними стандартами. Ось це кутник монтажний. Грубо кажучи, це просто отака перфорована пластина, яка зігнута під прямим кутом. Такі кутники зазвичай використовуються там, де менша вага конструкцій – стіл, шафа або полиця в гаражі. Його товщина зазвичай 1,5-2 мм. А ось це кутник з плунжером. Саме плунжер посилює кутник, тому їх застосовують там, де є велике навантаження на конструкцію. Дах будинку, бесідка, веранда. Тут вже товщина металу 2,5 мм. Ну, історія. До нас зверталися клієнти не так давно.
Давай.
Вони є виробниками модульних будинків. Ну, яка там суть виробництва?
Ну, знаю, таке з дерева, да. Ага.
Да. Будується просто будинок на виробництві, розбирається повністю, вантажиться, везеться, монтується знову на місце.
Як тумбочка.
Ну, типа, да. І, в общем, будинок був великий, 455 квадратів.
Ого.
Прикинь, модульний, це модульний.
Ну.
Вони брали такі кутники, взяли 145, 145 на 90, типа 145, 145, ширина 90.
Ого.
Отако йшла, оце, припустимо, торець стіни. Вони отак от, ті кутники чіпляли сюди, сюди, сюди.
Угу.
І кран великий їх, типу, вантажив на фуру, з фури вивантажував там, а потім, знаєш, типу, за ті кутники вони чіпляли такі оці отвори, вони сюди просовували такі кільця, карабіни великі, шикле і, типу, так фіксували.
Ага.
Так що цей кутник реально дуже крута штука.
Прям.
Тобто ви розумієте, що без кутника ваша книжкова полиця – це просто дошка, яка сумно лежить на підлозі. Стіл стане жертвою кавової чашки, а будинок – це набір стін, який чекає на вітер. На сьогодні це все. Дзвоніть, пишіть, висилайте гроші.
<laughs> Ну.
<laughs> Заходьте, шукайте нас в соцмережах.